Вітаю юних айтішників на каналі Art Lessons. Сьогодні ми поговоримо з вами про H T M L. Отже, темою нашого сьогоднішнього заняття з інформатики буде поняття про мову розмічання гіпертекстового документа. Давайте розглянемо засоби розробки веб-сайтів. На попередньому нашому занятті ми детально розібрали, як створити сайт за допомогою додатку Google Сайти. Але розробка веб-сторінок ще може здійснюватись шляхом написання їх H T M L-коду. Зараз на екрані ви бачите зразок такого написаного H T M L-коду. До речі, H T M L – це абревіатура від слів Hypertext Markup Language, тобто мова розмічення гіпертексту. Гіпертекстову технологію застосовують для подання інформації у дабл ю дабл ю дабл ю просторі, тобто для веб-документів. Веб-документ зберігається і пересилається як файл з розширенням H T M чи H T M L. Це звичайні текстові документи, програми, написані мовою H T M L. H T M L-код веб-сторінки сайту можна написати в текстовому редакторі та зберегти у файлах з розширенням імені H T M чи H T M L. Текстові редактори, що використовуються для написання H T M L-коду. Зараз ви бачите представлені основні найпоширеніші текстові редактори. Це Notepad плюс плюс, Sublime Text, Блокнот та ще один такий редактор Brackets.
Для спрощення розробки веб-сторінок можуть використовуватися візуальні редактори H T M L коду. На екрані ви бачите два такі редактори. Це Microsoft FrontPage і Adobe Dreamweaver. Типовий простий веб-документ складається з текстових блоків, двох-трьох рисунків, горизонтальних ліній гіперпосилань. Більш складні веб-документи містять фрейми, тобто вкладені веб-сторінки, елементи керування, до них відносяться кнопки, перемикачі, поля діалогу та динамічні ефекти і графічні об'єкти ActiveX. Тепер давайте з вами розглянемо більш детально мову розмічання гіпертекстових документів H T M L. Команди мови H T M L називають тегами. Подивіться, будь ласка, на цю структуровану таблицю, що вказує на те, що теги бувають двох видів. Це одинарні теги та парні теги. Більшість тегів у мові розмічання гіпертекстових документів H T M L є парними. Давайте розглянемо декілька їх прикладів. Наприклад, тег означення H T M L файлу записується спочатку у кутових дужках H T M L і закінчується теж кутовими дужками з косою лінією H T M L. Парні теги позначають початок і кінець. Наприклад, між тегами title та title, що закриває цей тег, пишуть заголовок Windows вікна. А між тегами в кутових дужках body параметри основний текст, до якого застосовують теги форматування.
Щоб задати колір, необхідно обрати background, що означає текст до графічного файлу. Він і буде задавати картинку для фону. Далі, наприклад, обравши тег B G Color і присвоїти йому знання White, ми отримаємо білий колір, якщо, відповідно, при цьому не буде використовуватися фон-картинка. Текст з присвоєнням знач-, значення Black буде задавати колір тексту на вашій сторінці. А зараз давайте розглянемо таблицю основних тег в мові розмічання гіпертекстових документів H T M L та їхнє призначення. Перший тег P велике – це початок нового абзацу. Його прийнято записувати в кінці попереднього абзацу. Тег B R – це означає, наступний за цим тегом текст буде наведено без пропуску попереднього рядка. Тег H R, його призначення буде проведена горизонтальна лінія. Парний тег B, потім текст і закривається парний тег з косою лінією B, це буде товстий шрифт тексту, що є між тегами. Наступний парний тег І, знову текст і закривається парний, е, тег, означає шрифт курсив. У текст і закривається цей парний тег, це буде підкреслений шрифт. Суп теж парний текст, вставляється не-, необхідний текст, буде означати нижній індекс. Е, Суп, е, знову текст і закривається парний тег, буде означати верхній індекс. Якщо ви хочете мати великий шрифт, вам необхідно скористатися буде парним тегом big. Якщо навпаки маленький шрифт, необхідно буде скористатися парним тегом small. Якщо вам необхідно виокремлити курсивом текст, ви набирає, ви обираєте парний тег M, е, вводите необхідний текст і закриваєте цей парний текст. Ну і товстий курсив – це саме приклад, який буде демонструвати застосування вкладених тегів. B, потім I, і закриваються ці два парні теги. Хочу наголосити, що основним типом абзацу в цій мові розмічання гіпертекстових документів H T M L є заголовок. Теги від найбільшого використовується H один до найменшого H шість розміру шрифта. Розглянемо основні теги для форматування тексту. Інформацію можна подати у вигляді таблиці без рамок за допомогою парного тега. Це парний тег pre. Текст усередині цього тега оформляється засобами табуляції. Зараз на екрані ви бачите приклад створення однієї комірки за допомогою такого парного тегу. Розглянемо тепер тег задання параметрів шрифта font. Щоб задати назву конкретного шрифту, його розмір, колір, також можна використовувати парний тег font з параметрами face, size, color. Наприклад, відкриваємо парний тег у кутових дужках font, face присвоїмо значення Arbet, size присвоїмо значення плюс два і кольору, відповідно, color присвоїмо значення red. Далі вводимо необхідний текст і закриваємо парні дужки, парний тег, перепрошую, у кутових дужках з косою лінією font. В результаті ми будемо мати текст, який буде в вигляд мати Арбат розміром плюс два і червоного кольору. Дякую вам за увагу! Якщо вам все зрозуміло з цим відео, ви можете ставити лайк. Можливо, комусь щось не сподобалося. Я буду рада побачити від вас і дизлайк, щоб знати, що необхідно щось змінювати в своїх відеоуроках.
А якщо у вас виникли запитання під час перегляду цього відео, ви можете писати його в коментарях, і я обов'язково дам відповідь на ці запитання. А ще я запрошую підписатися на мій канал Art Lesson та поставити дзвіночок, щоб ви могли отримувати повідомлення про нові відео на моєму каналі. До нових зустрічей на каналі Art Lessons!